Купила десяток помідорів двох сортів. Санька і ще якийсь один, не пам'ятаю, сливки. І два базилічка такі. Діляночка в мене малесенька зовсім, тому зараз буду і трішки вже підзаросла. Тут повинна бути сходити зелень, яка через холода так і сидить. Можливо, прийдеться пересіювати. Дам ще їм часу день-два і буду пересіювати. І буду зараз підготовляти діляночку оцю для помідорчиків. А також тут у мене відріє перегній, тому підживлю землю перегноєм. Ось така ось вийшла діляночка, невеличка. На десяток помідорів, плюс хочу ще десяток рожевих посадити. І на базилік досить буде. А ще згадала, що гладіолуси у мене ще лежать цибульками не посаджені, то зараз за ними і посажу рядочок гладіолусів. Так, ось так зараз виглядає. Ось так посаджені помідорчики, а тут рядочок гладіолусів. Зараз його загорну і намічу. Бо є в мене такі помічники, які мені його <laughs> затопчуть. Пізніше помідорчики замульчую скошеною травою.